Більшу частину свого життя дев'ятнадцятирічний Максим Гімон присвятив кульовій стрільбі. Завдяки працьовитості та наполегливості у досить юному віці спортсмену вдалося досягнути чималих висот. Він майстер спорту України зі стрільби з пневматичного пістолета на десять метрів, а також призер чемпіонатів Європи та світу. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року юнак вдало виступив на міжнародних змаганнях. Різдвяний кубок проходив у хорватському місті Осієк.
Досить багато було учасників, тобто були представники, ну, України, Іспанії, Сербії, Хорватії. В цьому турнірі були такі правила, що всі стріляють кваліфікацію, шістдесят залікових пострілів особистих, і всі разом, і дорослі, і юніори. Юніори, ну, окремо їх виділяли і нагороджували, а також, ну, я як юніор міг змогу стати, там, зайняти місце і як юніор, і як дорослий. Тому я ось серед юніорів став перший, а серед дорослих по кваліфікації я був начебто третій чи четвертий, а так став четвертий.
Участь у таких змаганнях не тільки можливість для кар'єрного зростання, це виховує спортсмена як особистість.
Вміти працювати зі своїми емоціями, навіть якщо якась стресова ситуація, тобто все одно реагувати спокійно, зосереджено, розважливо, тобто ось це найголовніше в нашому спорті.
Наразі Максим доводить до максимуму свої спортивні навички, робить усе можливе, аби в майбутньому досягнути поставлених цілей.
Коли мені виповниться двадцять один рік, я вже буду дорослим, тому хочеться виступати вже за дорослих і їздити на міжнародні змагання і виступати вже на такому високому рівні. Я дуже вдячний своєму особистому першому тренеру, це Волониваний Олексій Володимирович. Він зараз, на жаль, ну, не тут, він на фронті. Дякую там Д Ю С Ш номер сім за те, що от я тренуюсь, у мене є зброя хороша, все у мене є.
У січні стрілець представлятиме Україну та Кривий Ріг на Кубку світу, який проходитиме у Мюнхені. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.